Ти все життя чув, що Америку відкрив Христофор Колумб. У школі так і казали: тисяча чотириста дев'яносто другий рік – відкриття Америки. А тепер уяви, коли Колумб приплив до нових земель, там уже тисячу років жили люди. І більше того, є докази, що європейці були там задовго до Колумба. Тож питання просте: кого насправді можна назвати першим? Почнемо з очевидного. Америка не була порожньою, на цих землях жили мільйони людей. Майя, ацтеки, інки та сотні інших народів. У них були міста, дороги, сільське господарство, свої календарі, складні культури та наука. Тобто з точки зору людей, які там жили, їх ніхто не відкривав. До них просто припливли чужинці на кораблях. Але якщо говорити саме про європейців, то тут історія стає цікавішою. Є серйозні докази, що задовго до Колумба до берегів Північної Америки дістались вікінги. Приблизно у тисячному році нашої ери Лейф Еріксон, мореплавець зі Скандинавії, висадився на землях сучасної Канади. Археологи навіть знайшли поселення вікінгів у Ньюфаундленді. Тобто європейці були в Америці майже за п'ятсот років до Колумба. Тоді чому всі говорять саме про Колумба? Бо він не був першим, хто приплив, він був першим, хто зробив це масово і запустив ланцюг подій, який змінив історію світу. Після його подорожі Європа дізналась про існування цілого континенту. Почались експедиції, колонізація, торгівля, а разом із цим війни, хвороби і трагедії для корінних народів. Колумб навіть не розумів, що відкрив новий континент. До кінця життя він був упевнений, що доплив до Азії. Тобто формально він відкрив Америку, навіть не знаючи, що це Америка.
Але тут з'являється ще одна важлива фігура – італійський мореплавець Амеріго Веспуччі. Саме він один із перших публічно заявив: «Ці землі – це не Азія, це зовсім новий континент». Його листи розійшлися Європою, і картографи почали малювати новий світ як окрему частину світу. А на одній з карт нові землі підписали його ім'ям – Америка. Тобто назва Америка з'явилась не через Колумба, а через людину, яка першою зрозуміла, що це зовсім інший континент.
Виходить дивна ситуація. Для корінних народів Америку ніхто не відкривав, вони там жили завжди. Для вікінгів це була просто ще одна земля, до якої вони допливли. А для Європи часів Колумба це був справжній шок і початок нової епохи. Тому правильніше казати так: Колумб не відкрив Америку для світу, він відкрив її для Європи того часу. І саме з цього моменту почалась та історія, яку ми вчимо у підручниках.
Ось чому прості шкільні відповіді типу тисяча чотириста дев'яносто другий і все не завжди показують реальну картину. Історія складніша, вона не про одного героя, вона про багато народів, багато подій і різні точки зору. Тож наступного разу, коли почуєш фразу «Колумб відкрив Америку», знай, це лише дуже спрощена версія історії. Реальність набагато цікавіша. А ти як сам думав раніше? Теж вважав, що до Колумба там нікого не було? Напиши в коментарях, цікаво порівняти, що нам усім розповідали у школі.